У кінці. За життя багато що можливо. Головне повірити у себе, прикласти чим побільш зусиль, повідати про диво, цінувати кожну хвилину, насолоджуватись буттям, як би воно й не ставилось дражливо. Не втрачай час у гонитві за понтами, повір, в кінці це буде вже настільки неважливо, в кінці це не буде означати нічого. В інший світ не забереш того, вздовж снігового пагорбу німого, під покровом купола чорної пори, коли востаннє зорі проведуть у сни, та моменти, спогади назавжди, дорога нічна й ті мости, ліхтарі й тиха музика весни, душа в легкості розправляє крила тьми. Я маю свою магію, енергія вітру й далі буде вірно вести, знаю, куди йти. Ніколи не намагаюсь забути болючий досвід й нелегкі помилки. Вони не слабкість, а сила. Адже правду все ще жадаю знайти, скалічену й забуту між роки.